Вітати там царя, поклонитися Месії і віддати честь йому, бо в серцях він мир засіє, світло принесе в пітьму. Христос народився, радійте всі люди, Христос народився, славімо Його. В серцях наше місце для Нього зробімо і разом співаймо. З нами Бог, з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Сам Син Божий воплотився, нашу плоть на себе взяв, в бідних яслах положився, місця іншого нема. Хоче в нашім серці Господь поселитись навіки, хоче, щоб були щасливі і в любові всі жили. Христос народився, радійте всі люди, Христос народився, славімо Його. В серцях наше місце для Нього зробімо і разом співаймо. З нами Бог, з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог.
Над чим задумався, небесний друже мій?
Про побратимів серафимів розважаю. Хоч в ангельській природі ті самі, та біля Божого престолу аж палають.
Вони любов'ю Божою горять і любов Бога зблизька споглядають.
Я теж хотів би свят, свят, свят співать.
Так не кажи, ангели заздрості не мають, Бог доручає іншу пісню нам, у Вифлеємі маємо заспівати.
Любові Божої ми не знайдемо там, як серафим не зможу я палати.
Ти приготуйся, йде на землю Бог. З любов'ю до людей народиться дитятко. Він заплатить Адама давній борг, відкрите небо має згодом немовлятко.
На землю прийде Бог з любові до людей, хоча я ангел, важко зрозуміти, а люди зрозуміють Божий дар оцей.
Хто забажає, той пізнає і буде любити. Ідім до пастухів у ніч свято чудес. Новину про Різдво Христове даймо. Хто в добрій волі є, тим мир зійде з небес.
Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари в офірі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі.
Дивлюсь на небо, міркую так. Чи Бог забув про нас і вже не пам'ятає, скільки терпінь і кривди, миру брак, живем в часах, коли надія пропадає.
Так не кажи, надія завжди є. Бог обіцяв, що прийде нам Спаситель, трава засохне, квітка відцвіте, а Слово Боже нам не може не сповнитись, бо Він нас любить, як дітей своїх.
Коли так прикро, важко в це повірить.
Якраз відкинення його любові гріх, причина бід, а потім недовіри.
Як так зневажений є Бог, то чи прийде, чи заслужило людство на спасіння?
Божа любов є безумовна, не мине, близько до тих, в кого розбите серце від терпіння.
Не бійтесь, дуже близько Бог до вас, настільки, що не здатні уявити. В місті Давидові вам народиться спас, знайдете дитя у яслах сповите.
Не може бути, нашу темноту ніч без надії світло просвітило.
Біжім і подивімося на подію ту.
Хоч би дитятко це наше життя змінило.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла.
Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає. В ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
У ніч Різдва я пригортаю це дитя, яке сьогодні хоче всіх вас пригорнути, і вам несе любов Бога Отця, щоб цю любов могли ви доторкнути. Торкніться і запаліться нею теж. Навчіться від Отця, як слід любити. Він любить і не кладе любові меж. Аж сина віддає, щоб небо вам відкрити. Чи всі пізнали цю любов Отця? Чи багатьом відкрилась цінність Його жертви? Що до Христа аж допровадить це дитя? Чи зрозуміють, що злюбив він аж до смерті? Якби ви знали, як зневажений є Бог. Любов стількох від беззаконня охолола. Питають, де є Бог серед війни й тривог? А Бог страждає в тих, які терплять довкола. Шукає дім з тими, що втратили його. Сумує в чужині, терпить в полоні, вмирає в тих, яким життя свого не шкода дати друзям в обороні. О, любі, прошу вас, не бійтеся, любіть. Долайте зло У цьому світі. Там, де нема любові, покладіть. Я так молюсь за вас і Україну, діти.
Дитя це Божий син, а я лиш опікун. Але від нього чув любляче слово тату батьківської душі. Воно торкало струн. До вас, батьки, хотів би слово мати. Любіть дітей, даруйте їм тепло. Батьківської уваги хай не бракне. Та пам'ятайте, вседозволеність – це зло, краса любові, що без рамок млякне. Приклад батьківства для усіх є Бог. Чи хтось би міг нас більше полюбити, та він, як батько, не уникнув осторог. Він дав нам заповіді, щоб душі не загубити. Тому любіть і в межі теж кладіть. Добро правдиве діти з часом зрозуміють, а ви своїм прикладом любити Бога вчіть, і ближніх теж любити хай уміють.
В різдвяну ніч приходжу з неба я, любов, на землю сходжу непомітно. Є стільки в світі зловживань моїм ім'ям. Справжня любов здатна лише жертвою горіти. Вона не потребує шуму, слів, мовчить. Вона частіше просто діє. Святий Павло вам гімн любові залишив. Живіть ним, він родину вам зігріє. Хай кожен з вас в нім покладе своє ім'я і прочита, яким він має бути. Минає час, як день мине життя, але любов не зможе проминути.
Як Серафим горіти я хотів і бути близько біля Божого престолу. Як дивно Бог здійснити мрію захотів. Престол на ясла замінив і сам зійшов додолу. Тут біля ясел я горю, мов Серафим, і вам відкрию одне таїнство любові. На службі Божій сходить з неба Божий Син, тож причащайтесь гідно Його тіла й крові. Тоді ви з Богом будете одне. Це таїнство любові вас з'єднає. Хто землю любить, той з землею є. Хто небо любить, в того дух злітає.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло наше тіло, темностя земних, темностя земних, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Надії, сп... Надії сповнені вертаємося ми, та з нами Бог, кого будем боятись? Нею поділимося з іншими людьми, як з нами Бог, як в перемозі сумніватись?
Бог з нами, але з Богом бути слід. Відкинуть маємо в собі стару людину. Дитятко хай поклониться весь український рід, хай миром Бог благословить нам Україну.
Хоч у нас на серці сум і біль, різдвяну радість не противимось прийняти. Жити в страху і без надії – це ворожа ціль, тож Божій ласті ходім колядувати.
Бог з нами, могутня, з нами Бог, відкине ворогів, а Бог предвічний, хай наш дух скріпляє. Зброя духовна наш різдвяний спів, тож колядуймо, Бог ся нам рождає.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі плачуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос ся рождає!
Славімо Його!